Вони мають право на це життя. А я вже мелодію придумав. Значить, ну я вам зачитаю його лучше поки словами. Нам обіцяла влада світле майбуття, з Євросоюзом долі об'єднати, та хочуть кинути надію в небуття, а Україну в рабство знов загнати. Тепер нам казочки розповідають, що поки нема грошей в Євросоюз вступати, і сльози витирають зі щоки, мовляв, не хочуть Україну продавати. Із нашої України можновладці кров всі п'ють, останні соки з неї вижимають, а на Майдані наших діток б'ють, для цього хижих беркутів наймають. Пора настала, друже, піднімайся, іди виборюй сам щасливу долю, від сну тяжкого, друже, прокидайся. Пора настала вирватись на волю. От такий віршок. Це слава.
Молодець.
Сашко написав.
Слава Україні!
Героям слава!
Гімном нашого Євромайдану.
Да, да.
Тільки мелодію таку бойову.
І, і, і я ще хочу сказати, ще тоді, пам'ятаєте, Прицючка написала, значить, вірш «Україно, моя Україно». Теж я написав мелодію. І цей вірш всюди звучить, всюди, всюди його притримують. Тому що, що ми, крім того, ще написали, е, театр наш написав п'єсу, це е, «Ми теж люди», де ми говорили, чому ми так живемо, чому нас так придушують. «Кара небесна», де коли я казав, що лучше б метеорит упав не на сільраду, а на а, уряд і на парламент. Розумієте? І тоді вона написала: «Україно, моя Україно, не жени нас в чужі краї, та не дай нам, не дай нам загинуть, бо хіба ж ми не діти твої. Україно моя незалежна, дай пожити у тебе в раю, дай відчути в любові безмежній материнську ласку твою, дай відчути, що ти в нас єдина, що нема серед нас ворогів. Україно моя Україно, подивись, лється кров навкруги. Україно, як рідна я мати, на землі свій мир збережи, щоб не пішов брат на брата, як це діється в землях чужих. Україно моя незалежна, дай пожити у тебе в раю, дай відчути, що ти в нас е, єдина, що,
Тебе я єдину люблю.
да, що тебе я єдину люблю.
Молодець! Чегілям! Чегілям слава!
І ви знаєте, ми не ділимо схід-захід.
Молодці!
І ті люди не ділять, а ділить влада. Чому це так? Чому ця влада не хоче, щоб була єдина Україна?
Вони не хочуть, щоб гарно люди жили.
Так.